Всім доброго ранку. Зараз їду на стоянку біля заправки Авіас. Там мене чекає вже клієнт. У нього Samsung Tab A вісім. Туди треба зробити актуальні карти України та карти Європи. Залишилося їхати кілометр три. Доїду і буду приступати до роботи. Так, я вже на місці. Десь тут чекає мене клієнт. Бачите, тут багато вантажівок на цій стоянці біля Авіасу. Зараз шукаю чорний ман. Ось пацієнт, який зараз буде у роботі. Планшет Samsung Tab A вісім. Буду завантажувати сюди дві програми iGO Primo, igo nextgen, карта двадцять двадцять три Q два і програму Sygic Truck на направлення Україна-Турція. Планшет Samsung Tab A вісім я вже зробив. Зараз бачимо на екрані, ось так виглядає програма iGO Primo Skin Jack. Карти самі актуальні двадцять двадцять три Q два і актуальні бази камери радарів. Зараз покажу, як виглядають інші програми. Тепер ми бачимо програму igo nextgen skin Pongo. Карта ті самі двадцять двадцять три Q два. Також все налаштовано. Актуальні бази камер радарів тут також завантажені. Ця програма вже повністю готова. Зараз ще покажу програму Sygic Truck. Ось так виглядає програма Sygic Truck. Якщо в програмі iGO завантажена вся повністю Європа, то в Sygic я завантажив тільки Україна, Польща, Румунія, Болгарія, Молдова та Турція. Тому що якщо використовувати цю програму на направлення Турція, ця програма буде набагато краще, ніж програма iGO. Тому що Sygic краще працює по Україні, по Румунії та по Болгарії. У iGO там дуже є багато моментів на карті. Так що цей прилад вже повністю налаштований. Тут я ще поставив поруч Camsamplus для камери радарів і Truck Parking Європа для пошуку парковок. Так що зараз цей планшет буду віддавати вже клієнту.